Race there, boys! I can't wait to get crumping. Here we go. Give me more! Ah, shut it! How'd you like that, Taka? <laughs> What? Put the pedal to the floor. I's the fastest. Taka, taka, taka! Faster, boys! Beat 'em to the end! We got the bomb!
Вітаю, шановні, до вашої уваги Warhammer 40 тисяч швидкі фріки. Граємо ми, це PvP іграшка. Зараз доступна бетка, можна пограти до 30 числа, так що кому цікаво, заходьте, посилання я залишу під відео, ссылочка на Steam, там скачуйте, граєте, дивитесь, зайде, не зайде вам. Короче, це PvP ігрушка. Граємо за дві команди орків, які між собою змагаються. Ну, звичайно, смертельні битви. Орки по-інакшому не вміють. Коротше, що в нас є? У нас є машинки, давайте покажу. Доступні зараз ця, ось ця. Тут можна подивитися, покрутити її так, оп, пороздивлятися. У кожного свої приколи, кожної машинки, кожні свої параметри, кожні свої скільчики, ну, бойові. Це танк гоблінів, якщо що, не орків, а гоблінів. Тут маленький, ну, гоблін вилізає такий команди, прикольно. Я бачив вже. Раніше була демка, давали поганяти, але вона була трошки кривенька. Я записував, і мені там зі звуком проблеми були, короче, в общем, лажово було. Оці машинки теж давали, оцю, ось цю, ось цю. Зараз не знаю, можливо, треба відкривати по проходженню. Тоді давали одразу пограти. Там давали на кілька днів, можна було покататися. Так, це у нас закрито поки що. Челенджі для окремих технік там вибираєте і що виконувати. Вони навіть підвезли Battle Pass з нагородами, скінчиками. Бачите, так? Так, а ну покажи.
Трішки фрізить ігрушечка. Ну, бета-тест є бета-тест. Щось ще міняти будуть по-любому. Бо оце, наприклад, раніше можна на цьому було катати, тепер він закритий, треба його отримувати через цей Loot Pass Owned. Ось ця штучка. Ну це вже скінчик. Так, ну тут теж, мабуть, був скін. Де в нас. Ага. Теж на машинку. Окей. Так, челенджі. Ну, логічно, я показав вже. Так, play. Пограти можна паті додати собі, ну у мене тут нікого нема. Створити паті. Так, покататися. Поїхали, покажу, що за іграшка. Я думаю, ви також зрозуміли. Плюс-мінус. Коротше, зараз доступні цей режим. І цей. А потім вони дадуть ще кілька режимів. Це супровід конвоя. Ну, я думаю, читати ви вмієте, знищити конвой, вбити. А це за точки. Тобто захоплюєш точку, їдеш на наступну. І так махаєтесь. Коротше, ну, перестрілки туди-сюди, ганятися. Ах, погнали, подивимося, щось цей прикол. Так. Шукаємо іграшку. Так. Ага. Все? А обирати?
Boys, don't get the bomb.
Так, не дали машинку брати, чи що? Тривай. Угу.
Here we go.
Погнали, пацани.
Got the bomb.
Так, оце наша, треба охороняти, не давати під'їхати іншим, ну, захищати і знищити чужу. По можливості. Що це таке? А, їхня. Тут є бомби для великого вааг. <laughs> Біг бадабум робити можна. Так. Я тільки не пам'ятаю, що у мене за цей. Коротше, воно ще й відбивається, так що треба обережніше там бомба. Воу-воу-воу! Так. На-на! Опа! Опа, не очікував? Ха-ха-ха-ха.
We
Танчик. Опа! Форсаж. Та відстаньте від мене. Придовбався. Ну нехай, поки він за мною ганяється. То завалив мене. Так, батфанг якийсь. Так, змінити весайкл. Тривай. Я ж не подивився у них, як я вже позабував всі їхні скіли. Абілки, ну. Cannon. Big Shoot, Громбоб. Shift Boost. Air Control. А, це стрибати. Угу.
How did they get the bomb so quick?
Так.
Так, оцей у нас. Давай на цьому. Респаун. Та я вибрав вже, алло. А, ентер. Так, де ми там? Оба.
Go get the bomb.
Придурок, да не в мене стріляй. Господи, що за народ? Так. Уіу.
They took the bomb.
Ага. Оба. Полетів далі. <laughs>
We got the bomb.
Так, тепер мене такий завалив. Малервік якийсь. <laughs> Гоблін такий, ля. Орк сидить, гоблін короче висовується, а той стріляє. Давайте я вам покажу іншу машинку. Ну, я просто показую іграшку, тому що я в неї, в принципі, вже ганяв. Я тут бачив всі, і навіть ті, що там зачинені. Давайте танчика. А що, не висовується? Тоді раніше сидів такий маленький гоблін зверху, у нього така ще капітанська, типу, фуражка була, коротше, типу а-ля німецька. Це було прикольно. О! Вау! Летимо! Блін, а як тут керувати? Я забув вже. А, о, мишка, точно. Оба, давай. Цього. На-на. <laughs>
There's no way them gits got the bomb.
Погнали. Так. Нормально когось прорядив. Тут же ж кулеметики, бачите, є. Хорош. А раніше вона стріляла. Ну, в принципі, вони зробили сильний удар. Це нормально. Раніше вона стріляла частіше. Ну, цей танчик. Але не так сильно. На-на.
Boy, the bomb's ready, boys.
Ремонт. Хто там? Так, хто мене там? А ну.
There's no way Them gits got the bomb.
Так. Що там ще залишилось? Яка машинка? Оцю я не показував, так? Мені дивно, чому вони не дали показати ті дві інші. Ну, одна там окей, там одна дуже імбова, ота от, типу, спортяги. Там реально, короче, жорстко.
The bomb's ready.
Там вона ганяє, стріляє лучами якимись. Так. Це ми якимось прикол. Я вже забув, чим ми стріляємо навіть.
We got the bomb.
Так. Бум. Ну, можна і так. Закидувати наперед просто. Відлітає диски, ага.
We got the bomb.
Ну-ка.
Stole the bomb.
Так, форсажик. Подвійна. Гля придовбався, а прямо. Ну, з дробашами, мабуть. А, на, та це з дробашами мотоцикла. Оце те, що зачинений. Дробовод. Ну, поїхали ще танчиком прокатимось. Так. Форсаж. Ого! Блін, ну шкода, що вони прибрали реально капітана цього гобліна. Такий прикольний, мені так подобалось. Тут, до речі, таранити можна, від тарана теж урон, коротше, йде. Зверху у нас, он, бачите, ну, соревнується. Так. На. Так. Бомбардувальник, гля, гаса. А ми здалеку. На. На. Ну, у мене там хто. А, стривай, це мене що там вбило? О, ось ця от, коротше. Хтось вже розблокував, на ній гасає. Ота зачинена машинка, оце от, з бластерами, оце імбова була в попередній демоверсії, коли давали пограти. Вона дуже імбувала. Дуже швидка, дуже потужна, коротше. І якщо відкрити ділянки карти, ти, ну, фіг ти, коротше, що з нею зробиш.
Так. Ну, давай цьому. Ой, що я роблю? Пік. Гранатки. Це у нас стрибочок. І форсажик, окей. Там же чуваки прокачані катають.
We smashed them good.
Наіграні, а я тільки зайшов.
Give them a good karate.
Так. Оп, давай назад. Та блін, ну ти серйозно. О, позаду мене ця фігня. Я тут сам, а вони двоє. Ну окей. Так. Та погнали. Де вона там? Форсаж.
They took the bomb off us.
А, прилетів і поїхав, чи що? Так. Що ти хочеш, господи, це ще союзників такі. Я ще погано граю, мені ще й заважають. <laughs> Капець. Та що ж ти, так боже, як же ж вона застрягає на таких ділянках, це неможливо. Так.
We stopping me.
Вау, полетів.
Bombs ready.
Ну, ж кажу, він тут катає, короче. Давай.
Them keep stole the bomb.
Давайте щось інше. А ну давай ще з танчика постріляємо. <laughs> Піріріріч. Воу, полетів. Ех, не влучив. Ну, хоча зачепив. Нарешті я когось розвалив. Хе. Перший за цей бій. Я найкращий гравець. Що поробиш?
They got the bomb.
Якісь китайці грають, азіати чи японці. На.
Smash some geeks and kick some.
Вона ще й невидима стає. Чудово. Бум! В задницю розібрали мене. Ну, ззаду пристроївся нормально. Поїхали далі. Kill convoy mode. Ну, ми програємо, тому що я граю. <laughs> Я коли граю, постійно програємо. Є таке діло. Уй.
Допоможу. О, цей приїхав.
We got the bomb. We got the bomb.
Ага, він ще саблею там махає. Я забув, є таке в них діло. Де я?
They got the bomb.
Та відійди від мене, господи. Я ще... Капець, цьому танку заплутатись легко, він сторони такі. Готов. Капець. Ну, періодично лагає жорстко. Та поїхали ще. Так. Детонація бомби. Оба.
Ready.
Так. Де там воно? Такі детальки полетіли. Вон цей катає. Я з розгончику.
There's no way them kids got the bomb.
Ну-ка. Оп! Пам! Ні! Не туди. Ех. Допомогло чи ні, фіг його зна.
They got the bomb.
Так. Бомбовоз.
Give me more. The bomb's ready.
Оп! А ну-ка. Іч! Майже. Гаси його. Ну, урона тут майже ніякого.
Fetch the bomb.
На. Ага. Ой, ще ця прилетіла. Тут просто, ну я влетів все коло. А, мене це вбило, ніфіга собі.
How did they get the bomb so quick?
Жорстко. Це бензопилами, давай. Опа. Так. Оце цікаві штуки бомблять. Так, близько не підходимо, просто накидаємо.
We got the bomb.
Накидаємо, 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 накидаємо.
Так. Жорстко. Хоч допомагає комусь, я не знаю. Та-та-та-та-та-та-та, звичайно. Хорош. І цьому швидкоїзду. Так. Готов. На. О! Нарешті знайшов свою техніку. Да, нормально, я на ньому довше. А, мене це розвалило, стомпа. Ну окей. Ні, давай ще разочок. Це, схоже, моя техніка, яка мені підходить. Оці от пилки це не для декору, їми можна наносити урон. А танк може, коротше, ну, якщо вклине передком, то може розваляти непогано. А диви, куди стріляєш, алю. Так. На. Він ще й невидима ця фігня, ну, швидка, побачите, катає. Протяга ця. Майже хлопці наші наздогнали. Ну, для цього треба обережніше, у нього там, блін, ця фігня є. Коротше, яка рубаше. Так. Погнали, погнали, погнали. Та куди ти відпетляв? Так, там десь бомбу хлопці беруть, але я її не беру. Я не вмію з нею кататись. Опа, надурив. Ля-ля-ля, тікати, тіка одразу. Куди, куди? Обломочки, оба! Гасись. Програли.
Так. А, Victory?
We corrupt and good boys.
Нічого собі. Наша команда витягла, незважаючи на те, що я в ній був. <laughs> Так, скільки я разів там вмер? Ану покажіть мені. Так, ну це з чужої команди, це мене вбивав. Level. Трішки прокачався. Так. 700 дамага. Відхиляв 2 допомоги у вбивстві. А, я ще непогано грав, чи що? Дамаги 1200. То я ще непогано надамагав. Я здивований. Ну це досвід за бій. Там кіл. Я трьох вбив показали, і плюс 2 асісти. І ще й дамага у мене таки нормально була насправді. Я думав, там буде гірше. Ну, так, ні, ні. Та-та-та-та-та-та-та, челендж. Так, це інший біом, та? Ну тут те саме. А я можна вийти? Я не хочу. Дайте. Escape. Так, вийти. Так, кастомізація. Туди-сюди. Тут купа всього. А, о! Можна почепити, щоб каталися швидше. Так, тут додаткові приколи. Тут ще різні приколи. Це куди? А, це на... Ясно, на крило. Так, челенджі. Ваха. А скільки треба? А, 3500, ясно. Так. Що ти хочеш від мене? Що мені показує? Кого ти хочеш кастомізувати? Ну. Що? Що ти від мене хочеш? Гра. Там говорить, кастомізуй. Я вже кастомізував. О, тут ще кольори. Так. Червоний, значить швидкий. <laughs> Ну, можна і жовтий. Аля таксі. Уклон викликали. Так. Десь так виглядає тут бої. Ви самі бачите. Там зони різні насправді. Там кілька варіантів. Ну, ви бачили, там наступна була лідяна. Ці покаталися типу аля печери, чи потім виїзд на рівнину, там лідяна, там теж, ну, зроблені, там, якщо не битися, а покататися по локації, там доволі красиво. Можете заграти, зайти. В принципі, іграшка така весела. ПВПшка, самі бачите. Ні на чому паритись не треба, просто катаєте, стріляєте, рубашитесь. Якщо знайдете свою техніку, на якій вам буде комфортно, взагалі прикольно. Так. А ту...
А, ні, стривай. Не цей та. О, на оцьому він був, точно. Не на цьому, а на ось цьому. Я переплутав, їх тут два. Оцей, блін, ну не можна подивитися ніяк, шкода. Я не знаю, чому вони заблокували, можливо, треба прокачувати якось. То, ну, оцей от прикольний танчик, там саме гобліни, все. Я думав, що на цьому вони були, а це на ось цьому. Ну, теж непогано. Там трішки відрізняється, там вони більше на команду граються, здається. Ну, раніше, я не знаю, в тім демці він більше як саппорт і вогнева підтримка була. А тут що вони робили, я не знаю, тут трішечки міняли механіку гри. Там скіли там поміняли, і трішки по-інакшому машинки граються. Я так от покатався зараз, ну, трішки є відмінності. Невеликі, але вони є. Що ж, кому гра зацікавила, можете зайти, посилання під відео, покачатись, погратись, коротше, порозважатись. До 30 числа, все безкоштовно, все задарма. Наче виходить влітку, але це не точно. І, мабуть, вже буде за гроші, бо це ж Warhammer 40 тисяч, а коли вони були безкоштовні, та ніколи. Що ж, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд, забігайте ще.